Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Перед світлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Йоана, 8 глава, з 42 по 51 вірш. А Ісус їм: був би Бог ваш Отець, любили ви би мене, бо я вийшов від Бога і прийшов не від себе самого, прийшов, а Він послав мене. Чого ж не розумієте, що я кажу, бо слово мого ви слухати неспроможні? Диявол вам батько, тож волите за волею батька вашого чинити. А був він душогубець від початку, і правди він не тримався, бо правда нема в ньому. Коли говорить брехню, зі свого говорить, бо він брехун і батько лжі. Мені, що правду вам каже, ви не вірите. Хто з вас може довести гріх мені? То чого, коли я правду кажу, ви мені не вірите? Хто від Бога, той слухає Слова Божі. Ви ж тому і не слухаєте, бо ви не від Бога. Озвались юдеї і сказали йому: чи неправильно ми кажемо, що самарянин єси і ще навіжений? Відповів Ісус: не навіжений я, а шаную Отця мого, ви ж не вважаєте мене. Слави для мене я не шукаю, є хто шукає і судить. Істинно, істинно говорю вам, хто моє слово берегтиме повіки, не побачить смерти. Сьогодні бачимо уривку від євангелиста Йоанна, як юдеї не приймають Ісуса, відкидають Його Слово, називають Його навіженим. І ми бачимо, що вони вивчали Божий закон, намагалися якнайкраще його зрозуміти, у найбільш точний спосіб виконувати Божі заповіді. В результаті виявилося неспроможне прийняти Ісуса Христа, ані Його самого, ані Його Слово, як Він сам і каже: чому не розумієте моєї мови? Чого, отже, коли я кажу вам правду, ви мені не вірите?
Відповідь, напевно, полягає в певному браку смирення в тих поважних побожних осіб. Вони виявилися настільки добре обізнаними в Божому законі, настільки все точно і достеменно знали, визначали, що сам Син Божий зі своїми словами та діянням виявився для них ніби зайвим. На жаль, ця небезпека не є чимось далеким від багатьох нас, які вважаємо себе християнами, адже так легко собі зручний спосіб, всеохоплюючий релігійний світогляд, в якому немає місця для нічого стороннього і зайвого, а чи знайдеться в ньому місце для самого Бога? Якщо він виявиться принаймні трошки інакше, ніж ми собі уявляємо. Ми бачимо насправді, як може знання нас охопити, що ми можемо не зрозуміти дію Бога. Та як ці вчені юдеї, які вивчали кожного дня закону, вони не прийняли Христа. Так само буває в нашому житті, коли ми <coughs> зустрічаємо людей, яким нам дуже є тяжко спілкуватися, або, можливо, ми їх бачимо, але показуємо, що ми їх не помічаємо. І ми уникаємо їх, тобто уникаємо, можливо, вони нам якусь правду відкриють про себе. Можливо, ми дізнаємося більше про Ісуса. Але ми наскільки є закриті, що ми уникаємо, щоб не пізнати Бога. Сьогодні Ісус говорить: хто моє слово берегтиме повіки, не побачить смерти. Ісус запрошує нас сьогодні, щоб ми вірили Його Слову, що ми йшли до Його світла, щоб ми Його пізнавали, і тоді Господь буде з нами, Його світло. Він перемінить наші серця, які будуть відкриті для Нього. Дякую тобі, Ісусе, за сьогоднішнє слово. Навчи мене, щоб я була покірна Твоєму слові. Амінь.